Прийшов курочкам долить ось водички. Сьогодні паркувато, але так не дуже, більш-менш. Півники вже кукурікають, співають вовсю. Давайте, скоро вже будуть уже і нестися. Ще пару місяців і буде порядок. Тож, чекаємо, поки дитинчата попідростають, та й будемо переробляти все. Капітальний ремонт. Що ви? Такі карапузики, поперескакували. Ми їх ось помітили, зараз покажу як. Щоб ми тоді не збилися. Вон такі стяжечки, вони вільно гуляють, ніде нічим не прижимає. А тоді замінимо це все діло. Краще так, натягнули так, щоб вільно було, щоб і не знімали, тому що перескакують, щоб нам просто їх не змішати. А тоді через інтернет закажемо, бо не було часу, бо поки вилупилися, поки туди-сюди якось забарилися, та й не подумали, та й не заказали. То вирішили час не тягнути, тоді з інтернету на днях замовимо та й все. То зараз підемо до півників, покажу вам. Ви ж кажете, Ігор, покажи, які там у тебе вже півні. Такі півні, друзі, що і різати не хочеться. Не на бульйон, не на що. Ану, хлопці. Тут уже такі повиростали. Ну, відео, звісно, не передається. Але здорові мужики. Щас ось познімаю вам. Вон попотікали. Ну, агрегати, звісно, ви що. Дивіться, яка краса. Майстер-Грей схрещені з брамою. По кілограм 4 вже є. Там лапяри, які здорові. Шкода поки. То водичка в них, все є. Їсти є, їдять, дай Боже. То що так, друзі. Отака у нас краса. Ось вони всі гарненькі тут. Зараз позакриваємо каліточку, заміню водичку. Тож старайтеся, утримуйте, ставте експерименти і буде діло. Це ми не на сім'я, це чисто на холодець ми тримаємо. Ну, поки шкода, поки не знаю, буду у дружині, будемо тримати, поки нас не накладно з кормами, хай ростуть. Подивимося ж, які вони максимально ж повиростають, та ось зважимо. І такий результат. Тож можна майстер-грей схрещувати із брамою. Можна підсаджувати до курочок півня браму світлу, нанесуть вам яєць, ставте в інкубатор, і буде гарний отакий ось у вас результат. Не скубуться, нема ні канібалізму, нема ніде нічого.